Уявити сучасне життя без інтернету стає практично неможливо. Вранці ми перевіряємо стрічку новин, дорогою на роботу слухаємо музику, вдома дивимось фільми чи спілкуємося з друзями у месенджерах. Інтернет став настільки звичним і необхідним, що багато хто навіть не замислюється, як би виглядало їхнє життя без нього. Команда телеканалу ГОК вирушила на вулиці міста, аби з'ясувати, скільки часу мешканці Горішніх Плавнів зазвичай проводять онлайн.
Дуже багато. Робота пов'язана з інтернетом, тому десь часов 6, не менше.
Десь близько 3 годин, напевно, точно в день.
А діти?
Діти також. <laughs> Там після школи планшет десь там годинку. Ну, вони більш там по кружочках ходять, по такому, гуляють, проводять, разом час грають.
Я дуже мало, діти дуже багато, а внуки взагалі дуже багато. Мені лично це не подобається як дошкільнику, як вихователю. Портяться глазки, ну, мало відпочивають на свіжому повітрі, я за здоров'я. Дуже в інтернеті, дуже і дуже багато.
В останню неділю січня у світі відзначається цікаве свято – День без інтернету. Цей неофіційний, але дуже символічний привід спонукає людей хоча б на один день відмовитися від постійного онлайн-життя. Чи готові місцеві провести день без інтернету і чим би вони зайняли свій вільний час?
Могла б. Пішла б на тренування, на прогулянку, зустрілася б з друзями.
Я думаю, я б могла, але моя робота мені не дуже дозволяє, бо мої клієнти, мабуть, образяться на мене, що я не відповідаю їм на повідомлення.
Зараз такий час, що інтернет потрібний, тому що, ну, як вам сказати, я от можу приклад навести, я от виходжу сьогодні, я не знаю, яка пора року, як одіти внучку, наприклад.
Отже, відмова від інтернету навіть на короткий час стає викликом для багатьох. Але чи можливо цей виклик перетворити на щось позитивне?
Книги паперові, тренування різні. Це може бути як тренажерна зала, так і якісь станції. В нас дуже багато в бібліотеці проходить різних майстер-класів цікавих.
Старатися більше проводити часу з людьми, з друзями на вулиці, там спілкуючись більш, а не в гаджетах, тому що життя то воно тут, і жити його потрібно зараз.
День без інтернету – це не заклик повністю відмовитися від технологій, а лише нагадування про важливість балансу між цифровим і реальним життям, аби не втратити можливість відчути справжні емоції від реальних подій, які неможливо знайти у віртуальному світі.